В українській православній традиції є такі поняття, як проводи, поминальний тиждень. Цього року у неділю 23 квітня більшість людей будуть йти на кладовища, відвідувати своїх померлих рідних та близьких. Ця давня традиція пов'язана з Радоницьким тижнем, який православна церква відзначає на дев'ятий день після Великодня – день поминання покійних. Люди вважають, що саме у цей день душа померлих набуває спокою. Оскільки Радониця випадає на вівторок, то вона може переноситися на вихідний день або на понеділок. Отець Максим, настоятель Лозівської парафії всіх святих землі Української Православної церкви України, говорить, що протягом всього тижня після Великодня богослужіння, пов'язані з померлими, церква не проводить. А також розповів, як поминати родичів, що можна і чого не варто робити у поминальну неділю.
В неділю, в цю, що буде, ці богослужіння продовжуються, і крім того, українська православна традиція особливу увагу в ці дні приділяє саме померлим нашим родичам, ну і всім-всім іншим людям. Почитання померлих іде іще з давніх часів, з язичницьких часів, але багато елементів тих церква, увібравши, змінила. І тому вони зараз є по праву православними традиціями. Ми упорядковуємо напередодні могилки, приходимо на кладовище, ставимо там пасочки, цукерки і так далі в знак шани до померлих, як символ цієї шани. І це є нормальним, і це є добрим, тому що це допомагає нам усвідомлювати те, що ми повинні поважати померлих людей, усвідомлювати значення нашої молитви до них і так далі.
Але є й такі дії людей у поминальний тиждень, які не відносяться до православної традиції і які церква не схвалює.
Випивка, яка призводить до оп'яніння людини. Крім того, це фокусування на якихось елементах традиції без відвідування церкви, без молитви. Це, звичайно, не є християнською традицією. Найголовнішим в поминальному тижні це є саме молитва за померлих. Ця молитва може здійснюватися передусім в церкві під час літургії. Ми можемо замовити записки, які будуть прочитані під час проскомідії. І священник таким чином буде молитися за цих людей.
Крім того, можна замовляти літію, панахіди, можна і потрібно особисто молитися під час домашньої молитви. Добрим є прийти на кладовище і там помолитися. Тобто самоціллю і найголовнішим елементом цього тижня повинна стати молитва. І все інше, про що я казав, у ці от традиції, вони повинні допомагати нам усвідомити це. І тому, якщо вони нам допомагають, то тоді можна вважати, що вони є позитивними і можна вважати їх християнськими. Те, що нам заважає перебувати в молитовному стані, заважає ставити на перше місце саме молитву за наших родичів в цей час, то, звичайно, воно не може бути позитивним.
На кладовище бажано приносити живі квіти, а не штучні, або їх висаджувати. Під час відвідування могил родичів можна принести лампадку, запалити її на час молитви. Поминальні обіди краще робити вдома, радять священнослужителі. Також важливо у поминальні дні подавати милостиню за померлих. Їжу краще віддавати жебракам або голодним. Крім того, на кладовищі не варто голосно кричати та сміятися, курити та пити алкоголь, вживати їжу. Це місце, щоб пом'янути рідних, які вже покинули цей світ, помолитися за їхній упокій, зазначив настоятель Лозівської парафії всіх святих землі української отець Максим.
Усіх я закликаю до посилення молитв за наших родичів, за полеглих героїв України, які, на жаль, зараз віддають своє життя заради свободи, незалежності нашої країни, врешті-решт за усіх нас, за будь-кого, хто відійшов в той світ. І пам'ятаємо, що вони для нас живі, що в церкві немає померлих, в церкві всі живі. Бо Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах, життя дарував.